Доброго ранку, дітлахи! Сьогодні ми проведемо незвичайне заняття, тому що помічниками в мене будуть сонечко, хмаринка, їжачок, навіть листочки з дерева. Вони прийшли не просто так, а принесли з собою багато цікавих завдань для вас. Сподіваюсь, ви з ними впораєтесь. Ну, дітки, розпочнімо.
Діти, подивіться, кого ви бачите перед собою? Так, це їжачок. Їжачок приніс своє перше завдання для нас. Діти, їжачки дуже полюбляють яблука. Вони дуже корисні для нашого організму, тому їжачок пропонує виконати вправи з яблуками. Полічимо яблучка з лівої сторони. 1, 2, 3, 4. Тепер полічимо з правої сторони. 1, 2, 3, 4. А тепер порахуємо, скільки яблук разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! 8 яблук у їжачка. А тепер пограємо в гру «Не позіхай, а продовжуй». Я почну називати числа від 1 до 9, а ви продовжуєте. Готові? Молодці! Я починаю. 1, 3, 5, 7, 9. Молодці! Те ж саме спробуємо у зворотньому напрямку. Ви починаєте. 8, 6, 4, 2. Молодці! Подивіться, яке в мене є гарне листячко. А чи знаєте ви, з якого воно дерева? Так, воно з клена. Порахуйте, скільки їх. Правильно, їх 4. А з якого дерева ці листочки? Так, з берізки. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. 5 березових листочків. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба додати або один кленовий листочок, або забрати один березовий листочок. Молодці! А зараз послухайте загадку. Бігла кізонька у лузі, а за нею Ваня біг. Розкажіть нам, милі друзі, скільки хлопців, скільки кіз. Молодці! Один хлопець і одна коза. Наступна загадка. Ось грибочки у гайочку капелюшки одягли. Ось грибочок, ще грибочок. Скільки разом буде?
Так, два. Діти, подивіться, що ви бачите? Так, це сонечко. Але подивіться, з усіх сторін на наше сонечко насуваються хмаринки. Вони хочуть закрити сонечко, щоб воно нам не світило. Якщо ми зможемо виконати завдання кожної хмаринки, ми визволимо сонечко і воно засяє для нашої групи. Допоможемо сонечку? Добре. Зараз подивіться на знак. Цей знак використовують, щоб записати менше. Щоб записати більше, використовують цей знак. Тепер послухайте, що пропонує нам перша хмаринка. Вона пропонує нам пограти в гру «Постав знаки». Діти, подивіться, будь ласка, кого ви бачите? Молодці! Ми бачимо качечок і жабенят. Скільки качок? Так, три. А скільки жабенят? Так, двоє. Кого більше, качок чи жаб? Молодці, качок більше. Ставимо знак більше. Прочитаємо 3 більше від 2. Скільки зображено шишок? А скільки ялинок? Чого більше? Так, ялинок більше. Давайте поставимо відповідний знак. Прочитаємо 1 менше від 2. Порахуйте, скільки трикутників. А скільки квадратів? Чого більше? Правильно, їх порівну. Поняття порівну однаково позначаються в математиці одним знаком, знаком дорівнює. Молодці, ви впоралися з першим завданням. Отже, хмаринка почала відступати від сонечка. Друга хмаринка пропонує нам трішки відпочити. Наступна хмаринка пропонує таке завдання. Вам потрібно прочитати рівності або нерівності на листочках із дерев. Перший листочок. 1 менше від 2. Другий листочок. 2 більше від 1. Третій листочок. 1 дорівнює 1. Хмаринка задоволена вами, вона також відступає від нашого сонечка. Діти, нам залишилося виконати останнє завдання хмаринки. Подивіться на малюнок. Скільки морозива з лівої сторони? Так, 2. Скільки з правої? Теж 2. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює. Скільки квіточок з лівої сторони?
Так, 5. Скільки з правої? Так, одна. Який знак поставимо? Так, знак більше. Скільки шматочків кавуна з лівої сторони? Так, один. Скільки з правої? Два шматочки. Який знак поставимо? Так, знак менше. Скільки пташок з лівої сторони? Так, три. А з правої? Одна пташка. Який знак поставимо? Так, знак більше. Скільки машин з лівої сторони? Дві. Скільки з правої? Теж дві. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює. Скільки яблук з лівої сторони? Так, два. Скільки з правої? Шість. Молодці. Який знак поставимо? Так, знак менше. Молодці. Діти, ви добре впоралися із цим завданням хмаринки. Давайте подивимося, чи відступили хмаринки від сонечка. Як же гарно стало, як ясно засвітило наше сонечко. Воно нам щиро дякує за роботу на занятті, за звільнення від хмаринок, що заважали йому сяяти. Діти, хмаринки не лише давали нам завдання, а вони також на протязі уроку вчили нас порівнювати числа. З якими знаками ми познайомилися? Так, більше, менше та дорівнює. Для чого їх використовують? Так, для того, щоб порівнювати числа або кількість предметів. Наші гості дякують вам за роботу на занятті. До нових зустрічей!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці, гарно лічили, віднімали, більше-менше знали де. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення!